Слухай, нещодавно запитали мене, а хто такий Марк Вебер? І як пояснити людям?
Это такой пилот, чтобы Росбергу не было стыдно.
Ну, схоже на те.
Всем привет! Мы на выездном заседании <clears throat> эф один ю эй. Роман Гончаров, Макс Подзігун, это Одри.
Одрі Подзігун
Одри Подзігун, да. Вот, Макса собака. Мы вас приветствуем в шикарном месте. Мы вам сейчас покажем.
Да, вот именно как раз.
Вот там сзади, сзади наши личные болельщики <clears throat> сидят.
і, і Діма Лівчук.
И Ди-, наши личные болельщики и Дима Левчук, да. В общем, э, мы тут собрались, нашли, э, пару минут для вас, э, рассказать о том, что было принято на стратегической, э, на заседании стратегической группы Формулы один. Вот, какие изменения грядут. Ну,
Ну, які вони намагаються ем, внести, так.
да, пытаются внести. Вот. Но я думаю, самое важное и самое ожидаемое — это то, что с две тысячи семнадцатого года стратегическая группа утвердила решение вернуться к дозаправкам.
Ну, вони, вони, це, це намір. Намір, який вони хочуть е, узаконити завдяки комісії Ф один, в яку входять дуже багато хто, всі представники команд, різні спонсори, організатори чемпіонату, Берні, Жан Тодт і таке інше. І після того треба, щоб ще і Всесвітня рада автоспорту затвердила ці зміни. І тільки після таких подій можна буде говорити, що дозаправки повернуться в Формулу один. Але е, намір є, і, мабуть, це буде реалізовано. Е, проте, як одразу сказав Тото Вольф, якщо це буде задорого, ми цю ідею відкинемо. Тобто зараз не можна говорити на сто відсотків, що вони повернуться. Ем, плюс хочуть, щоб дозаправки не впливали на довжину пітстопа. Тобто, можливо, новітні машини, можливо, якийсь варіант проведення заправок такий, щоб це було три секунди, як зараз.
<laughs> Знаешь, это как гномик приезжает на маленькой машинке на заправку и говорит, а можно мне капельку бензина и капельку масла? А ему говорят, а можете еще в шинку пукнуть? <laughs>
Так, так і з Формулою один буде.
Ну, вот это вот меня на-, напоминает.
<laughs>
Говорит, а может вам еще в шинку пукнуть? В общем, ну, как бы с точки зрения, конечно, нарастающего интереса, который это может привнести, это прикольно. Но с точки зрения того бреда, ну, типа, мы хотим, чтобы, ну, типа, не, не, это не делало Формулу один дороже. Мы не хотим, чтобы это влияло на расход топлива. Ну, то есть, ну, как-то, ну, короче, очень странно.
Якось це попахує тим, що вони зібралися, ніби щось затвердили, але це не має юридичної сили поки що, і це такі тези для того, щоб, ну, ми не просто збиралися, ми ж щось обговорювали, ми хочемо радикальні зміни болідів без конкретики, якими вони будуть. Ми хочемо, щоб вони були швидше на шість-сім секунд, без конкретики, як це зробити. Мотори ми не будемо міняти, але вони мають стати потужнішими, без конкретики, як вони це зроблять. Тому Розмов поки що багато, але глобально дозаправки це круто. А, як, як процес, це виглядало завжди цікаво. Це із елементом ризику, що теж приваблює вболівальників. Скільки разів було, коли у нас щось загоралося на пітстопі, щось просто із паливним шлангом виїжджали гонщики і втрачали шанси на титул чемпіона, наприклад. Привіт Філіппе Массі. І в цьому контексті дозаправки це класно. А з іншого боку, є статистика, яка, щоправда, не враховує те, що ми перейшли на іншу гуму, яка була зроблена для кількості обгонів, збільшення кількості обгонів, і Д Р С, що теж привело до більшої кількості обгонів. Але є факти, що раніше е, із дозаправками пітстопів е, обгонів було менше, ніж зараз, коли дозаправок немає.
четырнадцать против сорока девяти, если я не ошибаюсь.
Так, але ось цей період з десятого по чотирнадцятий, по п'ятнадцятий рік е, вибірка зовсім невелика, звісно.
За гонку.
Плюс Піреллі, гума, яка під кінець відрізку дозволяє тим, хто на свіжому комплекті, обганяти простіше, тому не зовсім адекватні цифри для порівняння. Але сам факт залишається абсолютно очевидним. Дозаправки заборонили для того, щоб гонщики не чекали пітстопа, щоб обігнати суперника, як це було дуже часто раніше. Зараз вони, щоправда, чекають можливості раніше заїхати на пітстоп, перезутися на свіжий комплект і теж за рахунок цього обігнати. Тому глобальна проблема це не змі... не ем, прибирає. Але, що важливо, з введенням дозаправок у нас стануть швидшими гонки, у нас буде менше пального в баках, у нас гума буде менше зношуватися, її можна буде більше навантажувати на конкретному гоночному відрізку. Плюс будуть нарешті різні тактики. Хтось піде на три пітстопи, хтось на два. І ось у цьому сенсі найважливіша навіть зміна, яку вони хочуть з наступного року вже ввести, це право вибору шин.
Да, вот это, кстати, клево.
Оце, оце разом із дозаправками зробить класну суміш.
Мне очень понравилось. Главное, ну вот я так и не понял еще пока, э, какая процессуальность всего этого действия будет по одной простой причине, потому что э, Пирелли попросила уведомлять их заранее о том, как, какие шины команда предпочитает на тот или иной этап. И будет ли эта информация доступной. Ну, то есть будет ли она публичной.
Е, поки що те, що пропонувала е, Force India, вона виглядала так, ця концепція. Ми, е, команди, дають Pirelli свій вибір. Ми обираємо там soft medium на цю гонку, і, наприклад, це робиться за місяць до гонки, на кожну конкретну гонку. Або ж воно визначається на чотири гонки наперед. І потім все це стає відомим напередодні гоночного вікенду.
Ага.
Тільки перед тим, скажімо, в четвер. Всім оголошують, ця команда буде на medium soft, ця команда буде на super soft і, і на soft. І всі починають думати, вау, це значить всі задумали меншу кількість пітів, а ці більшу, буде цікаво. А, плюс у Pirelli буде час виробити потрібну кількість гуми, і а, для них це великої проблеми, мабуть, не буде становити.
Для команд інша справа, що чи буде це настільки цікаво, як це на папері. Тому що ми знаємо, як команди швидко вміють визначати, що так добре, а що погано для них. І цілком можливо, за три-чотири гонки у всіх буде приблизно одна і та сама стратегія.
Ну и скажем так, типа, это может быть интересным в первый год, а на второй год все уже будут приблизительно понимать. Если Pirelli не будет кардинально менять составы, на следующий год уже все будут понимать, что вот приблизительно на, на образце предыдущего года все так же само будут ехать.
Ну, ну це як було з Pirelli, коли вони тільки прийшли в чемпіонат, коли було по сім переможців в перших семи гонках, коли Мальдонадо вигравав, тому що ніхто не знав, як з гумою працювати як слід.
Да, да, да.
Потім навчилися, і все стало більш-менш передбачувано. Ми навіть бачили зовсім нудні гонки, абсолютно нудні, завдяки в тому числі і Pirelli.
Плюс э, с тем, как в последнее время команды и в том числе, ну, в большей степени ФИА трясется над безопасностью, то, знаешь, я себе предполагаю вот такой вариант развития событий, что, допустим, на Барселону кто-то из команд выбирает, там, допустим, тот же Заубер выбирает себе медиум, э, вернее, не медиум, а софт, ну, к примеру, вот, и, и все такие, или ФИА говорит: нет, вот вы знаете, не, не, небезопасно на этой резине, потому что у нее она за три круга изнашивается, и если вы вот после трех кругов не заедете на пит-стоп, а останетесь на четвертый, покрышка может взорваться и тому подобное. В общем, ну, это может стать довольно предсказуемо.
Плюс вже було обумовлено, що, наприклад, на деяких трасах із точки зору безпеки не буде дозволятися використовувати суперсофт, ну, наприклад, в Монці або в СПА, де це могло дати тотальну перевагу у кваліфікації, і, мабуть, заради цього правило і вигадано, щоб трошки змішати пелотон, дати можливість аутсайдерам, які не ловлять із зори із небес, десь себе проявити. А потім вже в гонці, ну, віддуватися за свій вибір.
Честно, я, конечно, не знаю, как с технической точки зрения в плане производства резины э, можно это реализовать, но, как по мне, было бы круто, чтобы, допустим, по, э, ну, скажем так, <coughs> не по износостойкости, а по надежности, чтобы все покрышки были приблизительно равными, но именно сам состав резины, э, чтобы он, ну, кардинально отличался. Для того, чтобы, допустим, не было опасений, что в Монце, допустим, суперсофт может там взорваться. Вот. То есть, допустим, чтобы эта покрышка могла выдерживать, допустим, там пять кругов, софт десять, э, медиум пятнадцать и хард двадцать. Вот. Но при этом всем, то есть, при этом всем они давали реально, ну, очень разную скорость. То есть для того, чтобы приблизительно, допустим, уравнять, то есть чтобы тактики могли вот отталкиваться именно от этого, от скорости покрышек, э, не задумываясь о том, взорвется она, не взорвется. Ну, то есть,
Ну, і це завдання Pirelli. І вони, в принципі, після Сільверстоуна, отого вибухового, з ним справляються. І ми не бачили більше таких проблем з гумою. Тож я думаю, що зараз приблизно склади гуми такі, що вони дозволять достатньо безпечно проїжджати гоночні дистанції на, на різних типах гуми, навіть на трасах, де Темпи зношення гум дуже високі, і там можна на софті буде їхати. Ще одне, що вони хочуть зробити, команди домовилися зробити більш агресивні боліди і говорять, що на цьому засіданні сподобалася концепція саме Ferrari, а не Red Bull. Ті два представлені е, віртуальні гоночні боліди на майбутнє. У Red Bull доволі консервативний варіант, дійсно був схожий на те, що зараз є, тільки шир, ширший болід, ну і там по аеродинаміці попрацьовано. Впливає Ньюї. А у Ferrari він дійсно по-радикальному виглядав. І хочу, щоб далі формула рухалася от в цьому напрямку. Ну, я думаю, що це було б добре, якби це привабило якусь кількість вболівальників нову. Але не у зовнішньому вигляді боліда у нас, скажімо, головні проблеми Формули один. Якщо це, звісно, не оці фалічні носи і сходинки на носі. Це було жахливо. І ці правила треба обов'язково, це якось прописати правило, щоб такого не було. Тому що для інженера це, всі говорять відверто, немає красивого, некрасивого боліду, є ефективний болід.
Да.
Як би він не виглядав. Тому навіть е, з зовнішнього вигляду, ніби зовсім некрасивий гоночний болід, він може бути найкращим, тільки тому, що це продумано з точки зору динаміки, механіки і інших варіантів. Тому, мабуть, тут треба якось регламент конкретно прописати, без сірих зон, як це, це важко в формулі. Інженери завжди додумуються ці сірі зони знайти. Але треба так прописати, щоб все було ем, максимально прямолінійно. І, е, що важливіше, навіть зробити так, щоб нарешті регламент впливав на те, як створюються зони турбулентності. Тому що це найбільша проблема. Ти не можеш переслідувати суперника, тому що інженери роблять так, щоб аеродинаміка боліда працювала, а потім потік повітря, який спадає з заднього крила, створював максимальні проблеми супернику позаду. Вони створюють ці проблеми штучно. І ось цю зону треба буде завдяки інженерам, наприклад, взяти Ньюї, який ніби відійшов від Red Bull, взяти Ньюї в робочу групу, і щоб він сказав, ось це треба зробити так і так і так, тоді ми не зможемо знайти ходи, щоб зробити життя того, хто позаду, складнішим.
Это Ньюи должен уйти из Red Bull для того, чтобы...
Але Ньюї має піти із Red Bull, так. Або Red Bull піти із Формули один. <laughs> Теж варіант.
Да. Ну и по поводу того, что хотят сделать болиды быстрее там на пять-шесть секунд, они договорились оставить э, прежний формат моторов, но увеличить их мощность.
Завдяки збільшенню кількості пального, розходу.
Э, нет, там э, повысить просто обороты.
Ну, а
Сказали, что моментальный расход топлива должен остаться на том же уровне.
ну тоді вони не підвищать оберти ніяким чином. Тому що зараз оберти обмежені на цьому рівні дванадцять тисяч і перемикання на наступну передачу, і звук такий. Через те, що при більшій кількості обертів і обертовий момент змінюється не в потрібному, потрібний бік. І головне, що потужність у нас, мотор починає споживати більше пального. Зараз є обмеження ці дев'яносто, вже по новій директиві дев'яносто кілограмів на годину. Ось тут треба змінювати. Плюс, якщо будуть пітстопи, то вже байдуже, в принципі, скільки кілограмів на гонку. Вже не має бути обмеження в сто.
Да.
Інакше, якщо обмеження залишиться в сто, то скільки б не було пітстопів, всі вийдуть на одну тактику. Теж на одну оптимальну тактику.
Що, безумовно, неправильно. І було ще одна ініціатива на майбутнє, не найближчими роками, але переглянути формат гоночного вікенду. І ось тут, мені здається, зарита така найбільша плюшка для фанів, тому що зараз всі, ну, середній вболівальник дивиться тільки гонку.
Да.
Кваліфікація мало цікава, а субота, відповідно, таким чином не цікава взагалі стає, якщо ти кваліфікацію не дивишся. П'ятниця, а що це таке? Е, Треба зробити так, можливо, як в серії GP два, можливо, дві гонки за вікенд – це правильний варіант. Можливо, спринтерська гонка і гонка е, довжиною там годину або півтори години, як зараз. Це був би цікавий сценарій. Спринтерський заїзд, чому ні? Все або ніщо, виграєш гонку, якийсь різний формат наліку очок. Це перегляне взагалі все, що ми знаємо про Формулу один. Але чому б ні? Нам треба якось радикально змінювати спорт, який втрачає вболівальників.
Ну вот расскажи, мне вот интересно твое мнение, вот что бы ты изменил для максимального э, привлечения интереса к Формуле один?
І,
Вот какое-то даже, пускай самое утопическое правило, э, или там какая-то коррек- корректировка, я не знаю, вот что бы ты изменил?
ну, знаєш, мені е, довго думав над тим, як сезон проходить, і ми маємо, в принципі, доволі прісну картину, гонка від гонки, гонка від гонки. Під кінець чемпіонату у нас є якась боротьба за титул між одним, двома, трьома суперниками. Е, формат, коли є відбір, а потім суперфінал, от він мені виглядає дуже привабливим. Якщо у нас є п'ятнадцять гонок сезону, і за ці п'ятнадцять гонок треба, щоб гонщик потрапив у суперфінал, потрапити на подіум. Або ну, виграти гонку, мабуть, при нинішньому рівні конкуренції це занадто висока планка, ну, потрапити на подіум, плюс набрати мінімальну кількість очок. І ось всі пілоти, які це зробили, потім розігрують між собою титул, але по нулям із того моменту, коли починається відлік останніх п'яти гонок. Причому, щоб це були гонки, нічна гонка, гонка на вуличній трасі, гонка на класичному треку. А, ну, от, щоб був якийсь цікавий варіант різних конфігурацій, тому що ми знаємо, що команди готують боліди а, по-різному, і для когось одна траса підходить, для когось інша. Щоб не було як з Фетелем, коли він там, починаючи з Grand Prix Італії, з Сінгапуру далі виграє все підряд, тому що це підходить боліду Red Bull апріорі. А, і ось такий міні-формат чейзу, як в Наскарі, мені здається, був би, можливо, зараз утопічним для Формули один, але він би змінив уявлення про цей спорт і про інтригу в чемпіонаті. Ну і нехай би виграв титул той, хто за весь сезон приїхав тільки раз на подіумі, але ж потім він попрацював як, як слід. Так як і, ну, Гаряча тема Дніпро у фіналі Ліги Європи. Там був скандал, гол не зарахували, тут він там десь виїхав, і взагалі дискредитація, як дехто сказав, цього виду ем, Кубку е, Європи. Але це факт, команда пройшла суперників, пройшла на полі, змагаючись. Якщо ти теж зможеш потрапити у фінал і потім всіх перемогти, тому що краще попрацював за інших, молодець, ти чемпіон.
Да.
Так і має бути.
Ну, и это от сезона к сезону будет делать гонки интереснее, потому что тот, кто проиграл, допустим, и считает, что несправедливо.
Плюс, дивись, модернізація. Наприклад, команда якась почала сезон погано. Як, скажімо, зараз, ну, от Макларен, так? А тут вони до кінця літа розібралися з проблемами і вистрілили з потімом, і хтось потрапив в фінал.
Да.
Алонсо або Баттон. І далі вони в боротьбі. І хтось може зробити стратегію на те, щоб на початку року, наприклад, зробити максимальний вистріл, потім зекономити на ресурсах і доопрацювати вже у фіналі. Хтось навпаки. Плюс формат драфта. Мені здається, формулі дуже важливо зробити прив'язку до молодіжних серій і е, перетягувати туди дійсно перспективно талановитих гонщиків. І щоб були драфт-піки. Команда остання в чемпіонаті, окей, але в тебе є можливість першою обрати пілота, який був найкращим в Формулі три або Формулі два або GP два. І цей пілот, ну, для цього треба переглянути і формат е, розподілу фінансів, тому що має бути стимул для гонщика. Якщо тільки зі спонсорами робота буде, то це будуть Еріксони, будуть Чілтони, і нічого не зміниться.
Да, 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 конечно.
Треба, щоб був пул е, грошовий від ФІА, від Берні Еклстоуна.
Как в А П Л.
Так, ти е, остання команда, але в тебе є draft pick плюс два мільйони. І ти береш гонщика, береш е, ці гроші і завдяки цьому можеш доопрацьовувати болід і талановитому пілоту завдяки його якостям намагатися покращити свої результати. Чому ні?
Да, ну это такая-то стратегия, знаешь, минимум лет на десять, как мне кажется.
Так, це надовго. Але якщо ці зміни...
Но никогда не поздно начинать. Да, если все будут, если болельщики будут видеть, что в этом направлении развивается Формула один, и она старается быть интересной, э, для, ну, в первую очередь, конечно же, для них, и после, после всего этого, конечно же, для команд, то мне кажется, что аудитория будет нарастать. Так, у нас тут осталось как раз секунд десять, поэтому, собственно, вот такой коротенький анализ, да, на, на коленке.
Ну, у нас обов'язково прев'ю Монако ще буде, так що залишайтеся з нами.
Да, да, да.